Добрий день. Cadaver Inside-Out. Що ж це таке? Невеличке відео запишу, щоб ні в кого не лишилося питань. Це, можна сказати, антикадавер. Особливо зайде тим, хто не може психологічно працювати з трупним матеріалом. А взагалі зайде всім. Незалежно від того, був він на класичних кадаверах чи ні, незалежно від того, ін'єкціоніст, ін'єкціоніст це естетист або масажист, теж всім зайде. У кожної пані буде такий галантний кавалер, такий Жорік, от, на якому ви зможете моделювати судини, м'язи і таким чином пропрацювати, щось згадати, а щось може і вивчити. Нетрадиційний спосіб. Зсередини назовні. Окрім цього Жоріка, у нас ще буде два просто шедевральних спікера. Один з них – це автор цього курсу, пластичний хірург, який буде в той же час, коли е, ми будемо працювати кожна зі своїм Жоріком, буде нам показувати е, зрізи, на яких видно, наскільки різні мож, можуть, можуть бути судини, їх е, відрізнятися їх топографія від тої класичної, яку ми вчили в інституті, е, як розташовані м'язи, як вони кріпляться і так далі. Це все буде наглядно з демонстрацією того, що він зустрічав на своїх, <clears throat> у своїх пацієнтів. І другий спікер, якого ми дуже-дуже давно чекаємо, дуже давно, це Марина Петрівна. Це такий кладізь просто знань. І у нас буде дуже багато додаткових таких вишеньок. Я тільки одну описала в анонсі, насправді їх буде більше. Це цілий день просто глибинного такого інформаційного потоку буде. Вот. Ну і Жорік, може, трошки виглядає недотепно, але насправді в нас буде включатися різновид пам'яті від зорової, слухової, да, те, що ми будемо бачити, чути, і закінчуючи тактильним, тактильною пам'яттю. Вот. І та ж сама анатомія буде вкладатися в наші голови зовсім інакше.
Вот. Дівчата, запрошуємо. Лишнім не буде нікому. Ваш новий level. Не тільки в анатомії. Чекаємо вас.